Привіт! Мене звати Катя Потапенко, і я редакторка київського видання «Cedra». І наступні п'ятнадцять хвилин ми поговоримо про українську літературу. Точніше, я поговорю, а вам доведеться послухати. Ну, кілька вступних слів про те, чого це я раптом розповідатиму вам про українську літературу. Так склалось, що по життю в силу професії я журналістка, і мені пощастило бувати в літературних колах, редагувати художні твори, вести на радіо літературні програми і навіть вести книжковий клуб, до речі, якому йде вже шостий рік. Вся література на любителя, а українська на любителя оригінала. <laughs> Жартую. Або не жартую. Я, як і багато хто з українців, довгий час перебувала в полоні ідеї, що українська література, вона вся про страждання, про важку працю, про несправедливість і інші не дуже приємні речі. Коли я почала працювати на радіо і почала вести програму у вигляді інтерв'ю з українськими сучасними, очевидно, вони ж мають бути живими <laughs> для інтерв'ю, принаймні, письменниками, стало ще гірше. Тому що на враження про цю ауру нещасності накладались ще й особисті враження про авторів, які, ну, будьмо реалістами, такі ж самі люди, як і ми, і багатьом із них притаманні не дуже приємні риси. Словом, і тут мені не пощастило. Та згодом сталася несподівана річ, мене почали часто запитувати, що я можу порадити почитати з сучасного українського. Ну і якось не комільфо відповідати нічого. Тому я твердо вирішила, що хто шукає, той знайде. І ось так почалась моя історія непростих стосунків з українською літературою. Я знайшла багато гідних як книжок, так і особистостей, і хочу поділитися з вами. Тож у першому випуску цієї такої собі радіоколонки я просто пробіжуся по українським книгам, як сучасним, так і не дуже сучасним, які я зазвичай раджу, коли мене питають, і, можливо, щось з цього переліку вас зацікавить. Я дуже намагалася укласти цей список з якомога більш різноманітних видань, тож сподіваюся, що кожен знайде фломастер на свої шпалери. Ну і одразу додам, що у наступних випусках я детальніше розповім про ці та інші книги, а сьогодні у нас, скажімо так, прев'ю. Тож, перший роман у моєму списку – це «Місто» Валер'яна Підмогильного. І я хочу одразу сказати, що це книга, яка несподівано зараз зажила якоїсь другої хвилі популярності, можливо, навіть не другої, а там десятої. Чому так сталося, невідомо, але вона з'явилася у багатьох іноземних книгарнях, її масово почали перекладати, наприклад, особливо німецькомовна Європа якось дуже її полюбила, цю книгу. І це книга про дорослішання, про зміну перспективи, про пошуки себе. І ще вона дуже круто виглядає на полиці, якщо вам вдасться знайти видання від видавництва «Основи».
Ну, це справді витвір мистецтва, можна так сказати. Якщо коротко, про що сюжет? Шкільні друзі переїздять з села до Києва у пошуках себе. Можливо, ця книжка стала популярною якраз саме через цей наратив, тому що довгий час ми всі були в такому переконанні, що українська література, вона здебільшого про село, а тут от раптом місто у Валер'яна Підмогильного. Наступна книжка, яку я, чесно зізнаюсь, раджу всім знайомим іноземцям, це «Солодка Даруся» Марії Матіос. Чому саме іноземцям? Тому що українцям, ну, відверто скажемо, вже набридло читати про зруйновані системою долі і розкулачене село. А от іноземцям якраз ця книга дуже класно пояснить українську історію і взагалі бекграунд, так, чому українці саме такі, якими вони є. І плюс образи, які обрала Марія Матіос, вони лишаються в голові, навіть коли змивається сюжет. Мені чомусь приходить в голову порівняння цієї книги з «Лабіринтом Фавна» і «Безславними виродками». <laughs> Не знаю, чому саме таке комбо, але, можливо, якщо ви читали, у вас також з'являться такі паралелі. Наступна книга – це «Бікфордів світ» Андрія Куркова. Взагалі варто сказати, що Курков – це найвідоміший український письменник за кордоном. Це абсолютно серйозно, визнано усіма авторитетними виданнями, списками і так далі. Чому саме Курков? Ну, невідомо. Насправді, в межах України Курков не є одним з найвідоміших. Мені здається, що навіть у топ п'ять він не буде входити, якщо ви спитаєте пересічних громадян. Проте, саме за кордоном він дуже популярний. Зараз Андрій Курков здійснює взагалі надзвичайно важливу гуманітарну місію, їздить по усім країнам, де видаються його книги, проводить, проводить там презентації і пише статті на тему України, на тему війни, пояснюючи іноземцям їхньою мовою. Він володіє кількома іноземними мовами досконало, пояснює взагалі причини, передумови, можливі наслідки і все інше. І мені здається, що це дуже крута робота. Тож, повертаючись до <laughs> літературних порад, «Бікфордів світ» Андрія Куркова – це його улюблена його книга. Ось так закручу. Це дуже актуальний, насправді, роман. Він напівфантастичний, напівантиутопічний, про військового, який йде Україною зі сходу на захід і тягне за собою щось. Більше я не скажу, тому що це вже буде спойлер. Взагалі раджу хоча б щось з Куркова прочитати, і, можливо, ви зрозумієте, чому він популярний саме за кордоном, а не так в Україні.
Далі, я ніколи не була в Чорнобильській зоні, але якщо ви були або у вас є бажання якось туди поїхати на екскурсію, чи, можливо, ви просто цікавитеся цією темою, почитайте роман «Оформляндія» або ще «Чормет» Маркіяна Камиша. Маркіян Камиш, до речі, зараз боронить Україну, тож можна його підтримати, придбавши або просто прочитавши його книгу. До речі, він дуже перекладений також за кордоном. І сам Мар- Маркіян був сталкером, лазив у Чорнобильську зону незаконно, і попри те, що розказав про це буквально всьому світу, ніяких санкцій не отримав, на щастя. Далі «Баборня» Мирослава Лаюка. Зізнаюся, що я рідко дарую книжки авторів Укрліту, але цю книжку я дарувала кілька разів. За сюжетом пристаріла вчителька біології в маленькому західному, тобто західноукраїнському містечку, згадує свою молодість. Як на мене, це дуже вдалий роман. Я сміялась на початку сильно, ближче до середини гумор пропав, і історія змінювала жанри як рукавички взагалі. Там і детектив, і кохання, і інтриги, і все, що хочеш. Гарна, приємна дуже книга, легко читається, через слова не перечіпляєшся, тож дуже вам раджу. Наступна книга – це представник формату збірки оповідань «Мій дід танцював краще за всіх» Катерини Бабкіної. Ну, дуже часто в нас якось оповідання недооцінюють, типу, не вистачило таланту на цілий роман. Хоча це просто плювок, я вважаю, в обличчя геніальним письменникам, там Марку Твену, О. Генрі, Конану Дойлу, Остапу Вишні та іншим, хто прославився саме коротким жанром. Нехай, можливо, ця книга «Мій дід танцював краще за всіх» і не найкращий приклад, але не найгірший. Нам, звісно, хочеться рівня там Шмідта або хоча б таку книгу, як Олівія Кітерідж Елізабет Страут отримати, але ми маємо Бабкіну, що теж непогано. За сюжетом діти п'ятьох сімей знайомляться на першому дзвонику. Оповідання ніби різні, але всі десь перетинаються, спогади про минуле, загалом щось на кшталт сімейної саги, але у форматі оповідань. Наступна книга дуже тепла і приємна, нарешті, <laughs> яка називається «Спитайте Мієчку» авторки Євгенії Кузнєцової. Це взагалі бестселер минулого року. Скажу чесно, це книга, яку я дарувала людям ще до того, як прочитала сама. Тому що настільки про неї були класні відгуки у людей, яким я довіряю, скажімо так. Тут буде доцільним термін коттедж-кор, якщо ви знаєте, що це таке. Це ідеалізація життя на природі, зокрема в селі, там, де ну, комашки не кусають вас, коли ви ходите босими по лісу, наприклад. І ще чомусь мені приходить аналогія з такою книгою, як «Клуб любителів книг і пирогів із картопляного лушпиння».
Не так за сюжетом, стільки, скільки за стилем і персонажами. Можливо, ви про цю книгу чули або читали її, взагалі теж дуже раджу, дуже цінна література. І якщо хочеться от чогось доброго, розслабитись, відволіктись, то це для вас. Спитайте Мієчку Євгенії Кузнєцової. І ще навздогін про одну Мію Соломію, ще одна книга «Мія і місячне затемнення» Олі Русіної. Це підліткова література, це книга про дружбу дітей, про стосунки з батьками, про різні дитячі фантазії і про Київ, до речі. Авторка – журналістка громадського радіо. Але попри дитячий контент, я її сміливо раджу всім дорослим через класний гумор, добрий посил і такий собі телепорт у дитинство, і водночас відсутність особливої драми, що дуже часто все-таки <laughs> хочеться щось таке спокійне прочитати. Наступна книга, яку я пораджу, це «Дім на горі» Валерія Шевчука. Взагалі, Валерій Шевчук – це один з небагатьох українських письменників, кого хоч і з натяжкою, але можна віднести до готичних авторів. В нього є фантастичні збірки і романи, містичні, детективні, навіть жахи, до речі, але такого психологічного характеру. З величезного авторського доробку реально можна вибрати щось собі до душі, але «Дім на горі» – це такий один з найрозкрученіших його ранніх творів. Суміш фольклору і готики. От е, мені приходить в голову порівняння, можливо, ви читали обидва твори Ширлі Джексон «Ми живемо в замку» і от помножити його на лісову пісню Лесі Українки. Не знаю чому, але саме це приходить в голову. І, до речі, разом з Шевчуком раджу читати Василя Земляка «Лебедину зграю». Чомусь мені ці романи перетинаються. Якщо вам сподобається Шевчук, то спробуйте ще Земляка. Далі, ви здивуєтеся, але в моєму списку є класика-прекласика, і це «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Це книга зі шкільної літератури в українських школах, це дев'ятий клас. І більшості з нас, якщо ми читали її у школі, вона здавалась чимось довгим і нудним, бо вона – це великий, такий крупний жанр, <laughs> велика книга доволі, але у ній є свій шарм. І взагалі «Чорна рада» писалась на противагу гоголівському Тарасу Бульбі. Там козаки, інтриги, рубка, ну і все таке інше. Загалом раджу перечитати у дорослому віці, тому що для себе можете несподівано відкрити багато цікавого. Наступна книга «Олена й Аспірин» Марини і Сергія Дяченків. Дяченки спочатку увірвались в українську і загалом світову літсцену у дев'яностих, а на початку двохтисячних їх вже називали найкращими фантастами Європи. Справді, тоді вони гриміли буквально усюди, і це було прям комільфо мати в своїй бібліотеці хоча б одну книгу Дяченків. Але якось потихеньку-потихеньку вони почали здуватися. Ну і врешті переїхали у Каліфорнію, якщо я не помиляюсь, де жили останні роки, майже нічого не публікуючи. І, наскільки я пам'ятаю, здається, останній роман вийшов у них у дві тисячі одинадцятому році і пройшов доволі непоміченим в українській аудиторії, принаймні. «Олена й Аспірин» не найвідоміший їхній роман, одразу скажу, але він доволі нетривіальний. У ньому Дяченки трошки відійшли від притаманного їм стилю фентезі дев'яностих, і швидше роман можна назвати психологічним з елементами містики, що, до речі, теж не характерно для них, він добрий. Ще кілька книжок, і я вас відпускаю. Серія «Чудове чудовисько» Сашка Дерманського. Класний гумор в українських авторів чомусь залишається завжди на рівні книжок про дітей. От реально добрі, дотепні, смішні жарти. Я взагалі назвала б Дерманського українським Роальдом Далом. От щось є в нього, в його книжках від Чарлі і шоколадної фабрики чи Матильди, такого ж типу. І дуже раджу почитати і дорослим, тому що справді гумор іноді такий, знаєте, на межі, <laughs> переходить межу між дитячим і дорослим. Думаю, багато хто з вас чув ще про книгу «Франческа Повелителька траєкторій». Або, принаймні, міг її десь бачити, тому що вона здоровецька, як і її продовження «Франческа Володарка поліцейського жетона». Її автор – український бурят, який живе в США, до речі. В ранніх двохтисячних ем, люди, які дивилися телевізор, могли бачити його на один плюс один кореспондентом. А справжнє ім'я автора Андрій Васильєв. Він називається зараз Дорж Бату. Видав іще кілька товстеньких книжечок, але Франч... Франческа – це історія про працівників НАСА, їхні будні типові діалоги, як вони там між собою спілкуються, про їхні родини, як вони розповідають про свою роботу тощо. І саме Франческа стала таким його, ну, на даний момент, магнумом опусом. Написано дуже просто і з гумором. Єдиний мінус, який я бачу, це, напевно, дуже багато персонажів, але враховуючи об'єм, в принципі, це виправдано. Богдан Коломійчук – це такий прекрасний український автор, який, до речі, зараз також в лавах зе ес у захищає Україну, написав такий цікавий і неординарний, я б сказала, роман «Моцарт з Лемберга». Це саме про сина Моцарта, який їде у Львів працювати вчителем музики. Це історія на реальних подіях, ну тобто там, в принципі, сюжет взятий з реального життя. Справді, син Моцарта жив у е, тодішньому е, Львові, який називався Лемберг. Це сентиментальна, художня, але не без шарму е, книга, швидко читається. І взагалі Коломійчук прихильник галицької тематики. От кому подобається галицький Шарм, можна спробувати ще «Готель Велика Прусія» і «Експрес до Галіції». Це такі його детективи, детективного характеру книги. Ну і останнє, напевно, що я вам пораджу, це Ірина Вільде «Метелики на шпильках». Це взагалі така українська суміш Ані з зелених дахів, маленьких жінок і програм реаліті-шоу. Тільки е, в варіанті Ірини Вільде е, дівчинка живе на Буковині, яка окупована Румунією. Книга дуже легко читається, є епізоди, які запам'ятовуються надовго, але я маю попередити, що це трилогія. І «Метелики на шпильках» – це типу як дитинство, юність і зрілість. Три книги. Ну і поки що це все. Я сподіваюся, що якась із цих книг вас зацікавить. А поки я готую наступний випуск, будь ласка, пишіть у коментарях до ефіру у Фейсбуку, про яких авторів ви чули або хотіли б послухати українських, і лишайте ваші питання та діліться враженнями про прочитану українську літературу. Мені завжди цікаво, я завжди надихаюсь і дуже люблю, коли мені радять щось новеньке почитати. І також можете писати на імейл air равлик slavic family крапка org. Матеріал для хвилі десять сорок ей ем, програма «Разом з Україною».